Дива на світі трапляються. Треба у них тільки вірити, так як повірила в диво Марія. Ще у дитинстві їй поставили страшний діагноз. З роками хвороба все більше давала про себе знати. А коли лікарі сказали, що їй зачати дитину ніколи не вдасться, мало руки на себе не наклала. Потім закохалася і вийшла заміж. Сподівалася, що Всевишній почує її благання і змилосердиться, дасть їй шанс стати матір'ю. Марно чекала. Чоловік через кілька років бездітного життя пішов. Не стримувала його Марія, впала у депресію. Скільки себе пам'ятаю, завжди мала проблеми з гінекологією, каже п'ятдесятитрьохрічна пані Марія. Мене довго лікували, потім медики переконували, як тільки вийду заміж, мій стан відрегулюється. Ми тоді жили у маленькому містечку. У дев'ятнадцять років вийшла заміж. Марія з чоловіком мріяли про дітей, але бажана вагітність не наставала. Поїхали обоє на обстеження до Києва. Коли через чотири роки нарешті дізналася, що вагітна, радості не було меж. Але вагітність виявилася позаматковою. Марії видалили праву трубу і залишили половину яйника. Лікар, який тоді її оперував, сказав їм з чоловіком, що завагітніти вона шансів не має. Цими словами він вбив не лише надію на материнство, він розчавив Марію. Коли чоловік одного разу зібрав речі, навіть його не стримувала, розуміла, продовження роду не буде. Він зачинив за собою двері, а вона впала у глибоку депресію. Особливо було тяжко, коли, повертаючись з роботи через парк, бачила, як вагітні жінки гуляють з чоловіками. Інші ж возили у візочках немовлят. А у неї відразу наверталися сльози, хотілося вити з горя. У тому, що найкращий лікар час, переконалася на власному житті. З депресії Марію витягнула робота. Щодня між людьми, бодай словом перекинутися можна, то вже на душі стає тепліше. Вміла кожного вислухати, дати пораду, а потім познайомилася з Сергієм. Сергій їхав на ринок.
Його мама залишила там сумку з овочами і попросила забрати. Ще дещо прикупив у магазині. На вулиці вже сутеніло. Раптом побачив, що його наздоганяє тролейбус. За кермом сиділа гарна жінка. На ходу застрибнув, переступав з ноги на ногу, так хотів заговорити, але соромився. Запитав, чи далеко ще їхати до автовокзалу, і так слово за словом між ними зав'язалася розмова. Наступного дня Сергій стояв на тій самій зупинці і чекав тролейбуса з вродливим водієм. Пропустив, мабуть, чотири машини, аж раптом під'їхала вона, дівчина, через яку минулої ночі не міг навіть зімкнути ока. Закохався. Сергій і Марія почали зустрічатися, а згодом і жити разом. Вона йому чесно зізналася, що розлучена і про те, що ніколи не зможе мати дітей. Одного разу, гуляючи містом, зайшли у церкву, до якої раніше не ходили. Помолилися, поставили свічки, а коли виходили, побачили на сходах майже немічну бабусю. Марія зупинилася, витягнула з гаманця гроші і поклала старенькій у простягнуту руку. «У тебе нема дітей, доню», – тихенько сказала бабуся. Марія остовпіла. «А звідки ви знаєте?» «Знаю. Зайди ще раз до церкви, стань перед образом Миколая Чудотворця і попроси. Він тебе почує». Не повірила, але повернулася знову у храм. Стала навколішки перед образом і молилася. А коли вийшла на вулицю, бабусі вже не було. Наступної неділі Марія знову була у тому храмі і знову молилася до образа отця Миколая. Бабусі перед входом у церкву більше не бачила. Через два місяці Марія вранці погано почувалася. Крутилася голова і страшенно нудило. Думала, що з'їла щось несвіже. Минув тиждень, другий, а нудота не минала. Сусідка пані Славця, яка все про всіх знала, порадила піти до гінеколога. Лікар, яка вела Марію з дитинства, після огляду втратила дар мови. Вона не могла повірити, що таке може бути. Зібрала консиліум. Ніхто не міг повірити, що з такою хворобою жінка може завагітніти. Але сталося диво, і Марія уже вісім тижнів носила під серцем нове життя.
З поліклініки Марія не йшла, а летіла на крилах, щоб повідомити чоловікові радісну новину. Коли народилася Оленка, хрестити її вирішили у тому храмі, у якому Марія випросила її у чудотворця. Зі своєю крихіткою вона підійшла до образа і присягнула, якщо Бог дасть їм із Сергієм ще дітей, буде народжувати всіх. Через два роки подружжя знову хрестило дитину. Цього разу це був хлопчик Миколка, який народився на початку грудня. Медики переживали за Марію, оскільки у неї від'ємний резус, а це вже була третя разом з позаматковою за рахунком вагітність. Дитинка ж могла народитися з патологією, але, як каже жінка, її завжди і всюди оберігав Миколай Чудотворець. Коли Сергій поховав батьків, подружжя з дітьми вирішило перебратися з міста у село. Город без дбайливих рук висохне і перетвориться на бур'янову ріллю. Купили свинку, кілька ціп'яток, а згодом вирішили, що було би добре мати ще й своє молоко. Придбали корову, потім ще одну. Так полюбили село, що перебиратися у місто навіть і не мріяли. Оленка закінчила школу, стала студенткою медичного коледжу. А коли закінчила, повідомила, що виходить заміж. Приїхали з міста майбутні свати з нареченим, познайомилися, поговорили і призначили дату весілля. Молодята з народженням дітей не тягнули. Відразу після весілля Оленка завагітніла і через дев'ять місяців народила Остапчика. Баба з дідом не могли натішитися, от воно щастя, і дітей їм Бог дав, і внука дочекалися. Коли Остапчик почав робити перші кроки, Марія заслабла. Сили її покидали, голова розколювалася, а нудота не давала їй жити. Сергій наполягав, щоб пішла до лікаря, здала всі аналізи, бо то не жарти, була здорова жінка, а тепер от якась біда вчепилася. Поздавала всі аналізи, обійшла всіх лікарів, але кожен виключав хворобу зі свого профілю. А коли прийшла на огляд до гінеколога, вона ніби між іншим поцікавилася. Народжувати будете?
Марія не могла повірити. Оленка їй радила зробити тест на вагітність, але Марія лише відмахнулася і сказала, що негарно так жартувати з мамою, яка могла бути вагітність у сорок дев'ять років. Думала, від сорому згорить. Діти дорослі, внук вже сам ходить, а бабуся зварювала. Але позбутися дитини також не могла, бо присягнула з Оленкою на руках перед образом Миколая Чудотворця, що буде народжувати стільки дітей, скільки їй дасть Господь. Олександра народилася рожевощокою білявкою, як дві краплі води, схожою на свою матусю. Коли Марія йшла з візочком селом, то, можливо, хтось пускав кольки їй у спину, але вона на це не зважала, як і не брала близько до серця осуду співробітників, котрі крутили пальцем біля скроні, мовляв, як могла до такого допустити, коли внук старший на два роки від її дитини. Марія була певна, що вчинила правильно. Олександрі минуло три роки. Вона весела і розумна, мамина потіха. А Марія ще більше розцвіла. Вона щаслива мама і бабуся.